Червона калина, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвіту на радощі світу, на радощі світу? Чи бури боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвіту, не страшно й грому, не страшно й грому, і світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому. Та вгору не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягідки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара. Та ти мене, дубе, оттінив, як хмара, оттінив, як хмара.